Які документи не підлягають апостилюванню? Офіційне роз'яснення Міністерства юстиції України. Апостилюванню не підлягають паспорт, код, оригінали цих документів, е, які посвідчують особу або е, підтверджують відношення людини до тієї чи іншої країни. Е, Це також є, наприклад, е, У Б Д, водійські права, технічний паспорт е, автомобіля, трудова книжка. Ці всі документи, на них може бути накладений апостиль тільки на їхніх копіях, які засвідчені належним чином нотаріально. Не підлягають апостилюванню також різні нормативно-правові акти або акти, які мають характер роз'яснень або носять характер е, листування. Документи про освіту та документи, які видаються органами ДРАЦС, їх копії також можуть бути засвідчені апостилем за умови їхньої консульської е, легалізації. Для більш детальної консультації та інформації по даному питанню і не тільки, звертайтесь в особисті повідомлення та підписуйтесь на мій профіль.